Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, ви можете звертатися, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Дякуємо, що ви з нами. Opel Zafira C. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять три пробігу, десять сімсот ціна, контакти ось тут присутні, є Webasto, сім місць, панорама, клімат, підігрів керма та сидінь, навігація, два ключі. Так, поруч Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, сім сімсот ціна, контакти є. По, в автомобілі е, є круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, семимісна версія. Так, заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, Ренушка чотирнадцятого року. Випуску один і п'ять дизель механіка, рідний пробіг вісімдесят шість, пригнана з Німеччини, сертифікат є, дванадцять сімсот ціна і контакти є. Opel Zafira B. Рідко бувають в білому кольорі. тринадцятий рік, е, так, в рідній фарбі, з оригінальним пробігом сто вісімдесят дев'ять, вісім дев'ятсот ціна, контакти ось тут, бачу, є сервісна історія.
Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford S-Max. Так, Ford п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто сімдесят пробігу на автоматі, п'ятнадцять шістсот ціна. Повністю обслужений, не фарбований. п'ятнадцять шістсот і контакти ось тут вверху. Volkswagen Touran. Туранчик п'ятнадцятого року семимісний, двісті шістдесят сім пробігу, один і шість дизель, є парктроніки, двохзонна кліма, навігація, автопарковка. одинадцять дев'ятсот ціна і контакти є. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Renault Grand Scenic. Машинка п'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, сім місць в максимальній комплектації, дев'ятнадцять тисяч ціна. Тут контакти. Комплектація Ініціала. Ось такий класний шкіряний салон. На класних оригінальних дисках. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Так, два туранчики. Перший восьмого року один і чотири бензин, двісті двадцять пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є, сервісна книга, бачу, присутня. Клімат-контроль, мультикермо. В гарному кольорі, з квіточками, бачите? Класно. Парктроніки, форкоп на дисках. Авто. Так, наступний варіант. Такий туранчик. Третього року, один і шість бензин, двісті вісімдесят пробігу, п'ять двісті, контакти видно. Сервісна книга є.
Підігрів, підігрів сидінь з форкопом. Так, два сценіки. Перший Гранд і другий Гранд. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, сім дев'ятсот ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте, а я показую інший варіант. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять пробігу, десять сто ціна, не фарбована. Контакти видно. Opel Zafira B, в комплектації Cosmo з панорамою. Так, дев'ятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, шість дев'ятсот ціна, контакти зачитаю, нуль п'ятдесят вісімдесят шістдесят три шістсот двадцять вісім. Салон комбінований, на оригінальних дисках, в обвісі, з парктроніками, з фаркопом. Volkswagen Touran. Туранчик десятого року, семимісний, два і нуль, два і нуль дизель, мабуть, на автоматі, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є, торг присутній, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автоматична коробка. На зимовій резині, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик одинадцятого року, один і шість дизель, автоматична коробка, пробіг двісті тридцять одна тисяча, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо. Заглянемо всередину. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична, на дисках з парктроніками. Opel Zafira B. Сьомий рік, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот ціна, контакти присутні.
Кого цікавить, телефонуйте.